Ольга Ростиславівна,
Так, які запитання?
а ви прошлого року не казали, хто вам скидує?
Так, я забула сказати, і тому відразу скажу, хто сьогодні буде скидувати. Тобто, що ви скидуєте? Ту класну, яку ви сьогодні будете писати зараз, і домашню, яку ви на сьогодні робили. І так, скидує Бучацький, Заборська, Леонов, Олексюк, Рожко і Цвік. Зрозуміло? Так. Я ще наприкінці уроку надішлю в групи, щоб ви не забули. І так, сьогодні ми продовжуємо тему координатний промінь. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 14 вересня, вже пів місяця ми вчимося. Класна робота. Тема уроку – координатний промінь.
А надо записывать тему уроку?
Так, треба.
Хорошо.
Так, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Там треба було креслити, відповідати на запитання, приклади були. Чи є діти, хто не впорався з домашнім і хоче запитати щось? Немає, так? Тому дивіться, ми сьогодні продовжимо працювати над темою координатний промінь. І давайте почнемо ми з таких завдань. Номер 122, 123 ми працюємо, 125, ось ці номери. Так, почнемо ми з номера 122. Прочитаємо умову. Запишіть усі натуральні числа, розміщені на координатному промені ліворуч від числа 12. Сам координатний промінь нас тут не просять креслити, так? Тому не треба тут креслити, ми просто напишемо так. Ліворуч від 12 ставимо двокрапку і нижче пишемо ці числа. Ну, креслити не треба, але я для вас накреслю. Як ми креслимо координатний промінь? Не треба за мною це робити. Креслимо промінь, ставимо одиничний відрізок, так? А далі, якби ми там відмітили, ось дійшли би до числа 12, ліворуч це де? Це ось з цього боку. Хто може сказати, які числа знаходяться ліворуч від числа 12? Так, ну Поліна, як завжди. Так. Ну добре, давай, Поліна, які числа?
11,
Далі.
10.
А тепер дивіться, далі там 9 піде. Щоб не писати всі, ми зробимо так. Поставимо кому, три точки і останнє число яке буде?
1.
Ну, 0 теж число, так? Ну, 0 нас теж задовільняє. Тобто від 11 до 0. Це зрозуміло, так? Добре, другий пункт. Ліворуч від числа 18, але праворуч від числа 8. Так і пишемо. Ліворуч від числа 18, кома, але праворуч від числа 8. Ну, я теж не треба креслити, я на цьому кресленні поясню. Ось у вас десь тут число 18, а зліва від 18, так, ліворуч, це ось у той бік, але до числа 8, тобто між ними, так? Хто може сказати, які числа між ними будуть знаходитись? Ну, крім Поліни. Так, Олексюк, будь ласка, Ілюша. Які числа? Ілля, ми тебе не чуємо, на жаль. Давайте, Юля.
17, 17, 16, 15.
Так, добре.
І так, і так до 8.
А 8 не включно, тому
А, 8 не включно, тоді 9.
9. Так, молодець. Добре, ну це такі нескладні запитання. Добре, дякую. Дивимось наступний номер. А тепер дивимось, що ж треба зробити в номеру 123. І так, читаємо умову. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому всі натуральні числа, які більше за 3 і менше від 7. Тобто, дивіться, тут треба креслити координатний промінь. І треба, як в попередньому завданні це зробити, відмітити ці числа. Не сказано, який взяти одиничний відрізок. Давайте візьмемо 1 сантиметр. Тобто координатний промінь ми креслимо так, ставимо точечку, креслимо промінь, давайте не коротше, ну, 9 сантиметрів. Так, у вас лінійка є. Ставимо там.
9 сантиметров?
Да, 9. Наприкінці ставимо стрілочку.
А це креслити?
Так, тут треба креслити. Бачите, написано накресліть. Ставимо 0 І на відстані 1 см, тобто через дві клітинки від нуля ставимо одиницю. Навіть якщо нам не треба її малювати, тут не сказано, ми все одно її повинні накреслити, щоб показати, який масштаб, тобто яка ціна поділки. Так, а нам треба позначити числа, які більше за 3, але менше від 7. Скажіть, будь ласка, які це будуть числа?
4.
4, далі 5, 6 і все, бо менше від 7.
5.
Так, тобто, це в нас була б двійка, ми її не підписуємо, це трійка була б, це четвірка. Тобто на відстані 4 см від нуля поставили 4. Треба цю точку було відмітити, 5 треба відмітити і 6. Ставимо тут літеру Х. І давайте ось цих точок А, Б, С поставимо літери 4, 5, 6. І напишемо нижче. Точка А має координату 4, точка Б має координату 5 і точка С має координату 6. Так, а чи є запитання до такого номеру?
Ні.
А тепер дивіться, діти, вам на дім буде номер 124, він такий самий. Зрозуміло, як його виконувати?
Так.
Так.
А можно спросить,
Так, да, Настя.
а сколько клеток надо отступать, если 9 сантиметров?
Від чого? Ну, від початку?
Від початку, ну, риску, чтобы сделать.
Ну, дивись, ти ставиш точечку, малюєш відрізок довжиною 9 см, ставиш тут літеру Х і стрілочку. Від 0 до одиниці дві клітинки. Тобто ми беремо ціну однієї поділки 1 см. Я відповіла на твоє запитання?
Да, спасибо.
Так, можна робити. А? Що?
А чому А під четвіркою, а не під одиницею?
Бо один нас взагалі в умові не цікавило. А чому ми її позначили? Щоб показати, який в нас тут буде масштаб. Одиницю завжди пишемо, щоб показати наш масштаб, тобто ціну поділки. Зрозуміло? Її не треба було тут позначати.
Так.
Так, тепер читаємо номер 125. Тут давайте подивимось, чи треба щось креслити, чи не треба. Як ви вважаєте? Так, Поліна що скаже?
Ну, креслити тут не просять, да?
Ні.
Нас запитують просто, які натуральні числа лежать на координатному промені між такими-то числами. Дуже просте запитання. Ну, давайте Поліна дасть відповідь, але Поліна не поспішає. Вона і пише одночасно, і розв'язує. Значить, ми напишемо так. Між числами, слово числами теж пропустимо, між 132 і 140, двокрапка, і нижче пишемо, які числа. Поліночка, які це будуть числа?
133,
130.
134,
Так, далі ми як лініве по-українськи як буде?
Ледачі.
Лінивці.
Ледачі, ледачі. Як ледачі люди напишемо так, три точки, так? І останнє число, яке буде, Поліночка?
139.
139. Хто хоче, може виписати всі числа, але це зайвий час. Так зрозуміло, діти? Так, далі, Полін, скажи мені, будь ласка, між 487 і 492, які числа? Ну, це не важко, так?
488, 489,
А далі ми читаємо так, і так далі, і останнє число буде,
491,
так, ну могли би і написати, да, бо там тільки 490, можна три точки убрати і написати. Не так їх багато. Так, третє беремо, між 2126 і 2128. Які числа? Що скажеш?
2127.
Угу. І все, да?
Так?
Все, більше немає, тільки одне число. Так, четверте, між 3714 і 3715. Чи є числа?
Ні.
Ні, ну взагалі насправді вони є, але ми їх ще зараз не обговорюємо. Це дробові числа та є ще деякі, але натуральних чисел, з якими ми працюємо, немає. Так і напишемо, натуральних чисел немає. Натуральних чисел немає.
А ви бачите, тут в питанні задачі про це казали, які натуральні числа. Але між ними будуть дробові числа, ті, які ви вже знаєте. І так, це зрозуміло?
Так.
Так.
Давайте ще розв'яжемо номер 127. Я могла стирати? Всі встигли, так?
Нет.
Так, не всі встигли, тому то я трошки так ось підніму, підніму, підніму 127, потім 129 розв'язуємо. І так, зараз 127, 125 я стираю перші строчки. Ой, зіває так громко. Так, дивимось. І так, номер 127. Давайте прочитаємо уважно, що треба зробити. Накресліть відрізок завдовжки 8 см. Тобто це не числовий промінь, а просто відрізок. Над одним кінцем надпишіть 0, а над другим 16. Поділіть відрізок на 4 рівних частини. Назвіть числа, які відповідають кожній подільці. Позначте числа 3, 7, 9, 14, 15. Так, а чи всі встигли прочитати умову?
Так.
Всі встигли, так? А є такі, хто не зрозумів, що від нього вимагають?
Нет.
Зараз поясню. Ви берете лінійку, ставите точку, відкладаєте ровненько відрізок довжиною 8 сантиметрів, так? Давайте я ось так зроблю. Раз, два, три, чотири,
А сколько сантиметров?
8, 8, там сказано 5, 6, 7, 8. Ось, наприклад, так, як у мене. Бачите, 8 сантиметрів. Вам сказано, над одним кінцем надпишіть число 0, а над іншим 16. Ось бачите, така умова. Побачили, діти? Тепер сказано, поділіть відрізок на 4 рівних частини. А як поділити на 4 рівних частини? Так, зараз. Раз, два, три, чотири. Поділити навпіл, так? Тобто це буде 4 сантиметри. Ось таку черту проводимо. І кожну з половин ще поділити на...
Черту
Ну, в мене тут не дуже точно, бо в мене точок немає. Я так на глаз креслила. Ось я поділила відрізок на 4 рівних частини. По скільки сантиметрів буде кожна частинка?
Якщо весь відрізок у вас 8 см, кожна частина буде по 2 см, так?
2 сантиметри.
По 2 см. Так, тепер дивіться, назвіть числа, які відповідають кожній подільці. Тобто, якщо це 0, а це 16, скажіть, будь ласка, яка буде ціна поділки? Одиниця – це буде скільки? Хто мені може сказати? Хто здогадався вже? Так, хтось там руку не підіймає. Можете відповісти? Лебедєва Віка, як ти вважаєш, яка буде ціна однієї поділки? Одиниця – це скільки буде?
Це буде 4.
Ні.
Ой, 2.
Одиниця – це одна клітинка, ось що я запитую. Бо від 0 до 16 8 сантиметрів, а це є 16 клітинок.
1.
Тому одиничка у нас ось тут. Її не треба підписувати, але ми повинні зрозуміти, що одиниця – це одна клітинка. А тому скільки тут клітинок?
Одна клітинка це одна, одна клітинка це одна одиниця.
Так, тут. Тому ось над першою поділкою яке число буде?
4.
4, над наступною. Можна навіть підрахувати 5, 6, 7, 8, так?
8.
І над наступною
12.
12. Так, на перше завдання ми виконали. Тобто ми назвали числа, які відповідають цим поділкам. Тепер сказано, позначте на отриманій шкалі цифри, числа 3. Ось тут буде 3. Давайте знизу напишемо. Можна писати і зверху, і знизу. 7 – це за одну клітинку до 8, так? 9 – це через одну клітинку після 8. І 14, хто мені може сказати, як позначити? Через дві клітинки від 12. Тут у нас буде 14. І 15 – це наступна точка, так?
Так.
Чи у всіх так само вийшло? Чи є діти, які не зрозуміли, що ми взагалі робили? Немає, так? Ну, добре.
Я.
Є? А ще раз пояснити, діти?
Так. Будь ласка.
Дивіться, ще раз пояснюю. Завдання було таке: накреслити відрізок довжиною 8 см. Ви, мабуть, знаєте, що 8 см – це 16 клітинок зошита, так?
Так.
1 сантиметр – це дві клітинки. Сказали позначити на одному кінці число 0, а на другому кінці число 16. І тому ми здогадалися, що якщо від 0 до 16 16 клітинок, то одиничка відповідає одній клітинці.
Потім сказали поділити цей відрізок на 4 частини. Ось ми поділили на 4 рівних частини. Ну, 8 сантиметрів поділити на 4 буде 2. Тобто через кожні 2 сантиметри ми поставили таку рисочку. І над цією рисочкою треба підписати число, яке відповідає цій рисочці. Так як ми здогадалися, що одна клітинка – це одиниця, а рахуємо далі просто скільки клітинок. Перша рисочка – 4 клітинки. Між першою рисочкою і другою ще 4 клітинки, 4 плюс 4 – 8. Далі ще 4 клітинки, 8 плюс 4 буде 12. А далі треба було на отриманій шкалі позначити числа 3, 7, 9, 14 і 15. Так як ми вже знали, що одна клітинка – це одна рисочка, тому 3 – це буде на відстані трьох клітинок від нуля, 7 за одну клітинку від 8, 9 через одну клітинку від 8, 14 через дві клітинки від 12 і 15 можна так за одну клітинку до 16. Ось так. Так, чи є ще запитання?
Вже немає, дякую.
Так, добре. Тепер давайте подивимось на наступний номер. Це номер 129. Тут нічого перекреслювати не треба. Треба вказати координати точок, але це теж координатний промінь. Тут не позначено одиничний відрізок, але позначено, що ось це в нас число 30, ось це 60, це 90, так, 120, раз, два, три, ось тут 120. А вам треба вказати координати точок А, С, Б, Ф, Д і Е. Тобто ми пишемо в номері 190 тільки координати, перемальовувати це креслення у зошит не треба. А як зрозуміти, яка координата у точки А? Подивіться, якщо від 0 до 30, скільки одиничних відрізочків? Скажіть мені, будь ласка. Не одиничних, скільки поділок?
Одна.
3.
3. 3. І три поділки відповідають числу 30. Чому дорівнює ціна однієї поділки?
10 сантиметрів.
10, 10, так? Тобто ми вже зрозуміли, що одна поділка означає 10. Тому у точки А координата 10. Так, скажіть мені, будь ласка, як знайти координати С? Хто здогадався? Напишіть їх і давайте перевіримо. Настя Барсукова мені скаже. Настюша, що скажеш?
Яка координата у точки С, як ти вважаєш?
Я думаю, 8.
Ні, не 8, дивись.
Це 50.
50.
Так.
50. А чому 50? Бо не дійшла до 60 на одну клітинку, так? На одну клітинку менше, а одна клітинка – це 10, як ми вже з'ясували.
Так.
Тобто оце 50.
Так.
Так, далі. У точки Б яка координата? Хто хоче сказати?
У точки Б 90.
90, вірно, Юля, так, дякую. А у F, дивіться, F знаходиться між двома поділками, так? Ми бачимо, що ось у нас є поділка 120, так? Наступна поділка була б 130, а F між ними. Яке це буде число?
125.
125, вірно. Молодці, це вже не такі прості речі. Так, у точки D, там можна підрахувати, вона, так, якщо це 120, 130, значить у D
140.
140.
140, а можна ще було зрозуміти, бо за одну клітинку до 150, так?
140.
Так, тепер у Е яка координата?
Так.
190.
190. Так, ну ви дуже добре попрацювали.
190.
Якщо немає запитань до цього номера, ще раз, яке тут було саме головне в цьому завданні? Зрозуміти, чому дорівнює ціна однієї поділки. А як ми це зрозуміли? Ми побачили, що від 0 до першої підписаної поділки, це 30, 3 одиничних відрізочка. Ну, 3 відрізочка, не одиничних, 3 відрізочка. Тому кожен відрізочок – це 10. На дім вам буде аналогічний номер 130. Так, тепер давайте зробимо номер 131 з вашого підручника. В нас ще залишився час, мені здається, що ми встигнемо. І так, номер 131. Вас <coughs> просять перемалювати в зошит рисунок 62. Тобто, бачите, ви креслите так, як тут. Ставите точечку 0, там, де перетинаються дві клітинки, проводите промінь. І через три клітинки від нуля ставите точку А, її координата підписана автором підручника, це 6. А нас просять позначити точку Б з координатою 12 і точку С з координатою 2, а також Д з координатою 8. Так, хто ж мені може допомогти? Як це зробити?
Можна я?
Давай, Юлечка. Юля, слухаю.
Ну, спочатку треба дізнатися, що значить одна рисочка дорівнює скільки.
Так, і чому вона дорівнює?
2, 3. 2 сантиметри.
Ну, дві одиниці, скажімо так. Да? Тобто одна, ну, якби одна клітинка – це число 2. Тому відразу точку С неважко позначити.
Так.
Ось тут пишемо двієчку, так? І підписуємо зверху С. Ну, не треба таку прямо аж жирнючу, як я намалювала це. Ну, точку.
А нам креслити цей промінь?
Так, креслити. А скажи, будь ласка, число 12, число 12, координати точки Б. Скільки це буде клітинок від нуля?
Від нуля
Угу.
це буде 6 клітинок.
6. Тобто ще через 3 клітинки
Угу.
поставили точку, написали Б, а нижче підписали під точкою Б 12.
І ось тут Б2.
І ще треба точку Д координатою 8.
А точка Д це Д6, тільки рядом на одну клітинку. Це Д.
Так, ось тут, так, це буде 8, бо одна клітинка у нас двічка.
Так.
І зверху підписуємо D. Під цим променем, ось ви намалюєте таке саме креслення, як тут. Ви пишете, С має координати 2, Б має координату 12, і Д має координату 8.
Мгм.
Так, якщо запитань немає,
Д8.
то за сьогоднішній урок Юля Цвік отримує 10. Молодець. Так, а тепер ви записуєте домашнє завдання на завтра. І так, на дім ви берете наступні задачі. Такі самі, як ми розв'язували сьогодні в класі. Номер 124 з підручника, старий підручник. Номер 124, 126, 128, 130 і 132. На сьогодні ми закінчимо. Я бажаю вам гарного дня. До побачення.
А скажите,
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Так, да, які
скажите,
Побачення.
запитання?
да, скажите,
До побачення.
Запитання?
пожалуйста,
Да, що сказати?
а каникулы на зиму будут?
Будуть. І восені будуть канікули.
А я отримав якусь
Все буде.
Просто у меня день рождения будет.
оцінку?
Ілюша, ти сьогодні не отримаєш, але ти молодець сьогодні був. Просто Юлічка ж більше відповідала так, і Поліна теж молодець. У вас такий жирненький плюсик. Я буду наступного разу вас запитувати.
До побачення.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Ти молодець.
Спасибо вам за урок. Удачи, хорошего вам дня,
Спасибо.
До побачення.
не болейте.
Спасибо, Юра, спасибо.